Друзі, всіх вітаю! Мене звати Олексій, компанія Horfood. В цьому відео будемо вас знайомити з фрізером найпотужнішої моделі з нашої лінійки Goshen BX368 CRE. Цей фрізер має потужність 3,5 кВт, продуктивність 35 літрів на годину, має два бункера по 8 літрів, виконаний в напольному варіанті, стоїть на колесиках з тормозами. В роздаточній групі маємо три пости на два смаки та на один змішаний. Маємо глибокий місткий каплезбірник. Також фрізер, звісно, має режим нічного збереження, повітряну помпу і брендовий компресор бренду Аспера. Фрізер має монохромний дисплей і дуже зручний в керуванні. Він має всього-навсього 6 кнопок керування. Перша кнопка відповідає за функцію стоп, друга мойка відповідає за функцію мийка, третя кнопочка у нас запускає заморозку і режим нічного збереження. Далі у нас кнопочка верхня справа йде настройки. І дві останні кнопки, вони відповідають за налаштування твердості морозива чи температури в циліндрах. Фрізер повністю зроблений з нержавіючої сталі. Роздаточна група також зроблена з нержавійки, вона закрита зараз транспортувальною плівкою. І наші ручки на диспенсері також зроблені з нержавіючої сталі. Бренд Goshen є топовим виробником холодильного обладнання в Китаю. Ми являємось дистриб'ютором цієї техніки в Україні і надаємо гарантію 12 місяців. Якщо вам потрібен високопродуктивний фризер для м'якого морозива, раджу звернути увагу на цю модель. Також ви можете перейти на наш сайт та ознайомитися з усіма пропозиціями, які ми вам пропонуємо. Посиланнячко на наш сайт буде в описі під цим відео. Дуже дякую за увагу!